Доброго дня! І знову з вами Тарас, майстер-клас. Сьогодні розглядаємо декоративну штукатурку Танамі, база Maxi Silver. Maxi – це декоративна штукатурка з перламутровим ефектом, яка дозволяє наносити декоративне покриття на неідеально рівну поверхню. Для цього попередньо використовуємо праймер 60, а потім вже наносимо в один шар або в два шари Танамі. Для того, щоб почати наносити, поверхня має бути в нас попередньо вже прогрунтована, суха та чиста. Та використовуємо перший шар. Праймер 60 має трошки більшу фракцію від 20-го праймера, що дозволяє кращу адгезію, прилипання самого матеріалу на поверхню стіни. Та праймер 60 дуже прикриває недоліки самої поверхні стіни. Після цього, як ми нанесли праймер, даємо йому підсохти десь приблизно 4-5 годин. Підсохла наша стіна після праймера 60, починаємо наносити перший шар Танамі Maxi. Наносимо, як звичайну шпакльовку, на здір. Перший шар. І ось ми нанесли перший шар нашого Танамі Maxi, знову починаємо моделювати другим шаром вже безпосередньо сам малюнок. Для цього нам потрібно дві кельми металеві. Можна використовувати одну пластикову, другу металеву, немає різниці. Нам треба сформувати острівці ось. Брали. І ось нанесли десь приблизно 3-4 квадрати нашої поверхні. Так само, якщо дуже велика стіна, можемо наносити вдвох. Один формує попередньо, як я демонстрував, сам малюнок, а другий за ним вже йде затирає. Починаємо затирати наші плямки, острівці. І ось ми зразок підполіровуємо. Робимо наш перламутровий ефект штукатурки Танамі Maxi. Отримали покриття, яке у нас стійке до вологого прибирання, перекриває недоліки та має перламутровий ефект. Саме головне – витрати. Такої баночки вистачає нам до 10 квадратних метрів два шари.